Всім привіт! Хорошого дня! Слава Україні! Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Починаємо нашу, дивіться. Дуже багато переоцінки. Просто треба в певні години приходити. Наша закупка нам сьогодні обійшлася в сто вісімнадцять злотих. Масічка, почекай. Бачите, маємо тільки так. Кока-кола таких літрових було чотири штуки, дві лишила в машині, хай лежать, і шоколадки було три штуки. Ну, та правда, не доїхала додому. Починаємо, дивіться, яке я маю на багато молока. А що, ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Зараз дивіться. Бачите? Стекляна бутилка. Та ще постукаю собі, порозбиваю тут, а чого ні. Тобто хороше, не знаю, чи воно є хороше, кажу, та хороше. Не знаю, чи є смачне молоко. Для того, що перший раз беремо, бо воно по шість злотих, а сьогодні було по два чотирнадцять. Для того взяла. Тут не ціла літра. Попробуємо. Так що воно у нас не часто є, бо то одне з дорожчих молока. Одне з дорогих, як то сказати, молока. Ну так. Так. Починаємо далі. Купила таку штуку. То я до салату люблю давати, просто так з олією. То смачно. Зеленинка за два сімдесят чотири, переоцінка. Купила бургери по п'ять сорок дев'ять або п'ять п'ятдесят шість, якось так. чотири штуки. І то значить, що буде, і ще маємо кетчуп. чотири сорок дев'ять, то значить, у нас буде бургери волові. Будемо робити гамбургери домашні, бо я вже чекала, коли буде переоцінка на таке щось. Бо, чесно кажучи, сім злотих мені не дуже хотілося платити. А чотири вже можна. Маємо таких чотири котлети, буде чотири бургери. Взяла так. Що ще такого взяла? Ну так, дивіться, що я роблю. Показую бургери, м'ясне, тепер що? Давайте шоколадки. Немає якогось порядку. Давайте з м'ясного вже будемо починати. Взяла ще такий фарш. Бачите, пів кілограма. Хороший фарш зі шинки. п'ять сімдесят чотири взяла дві пачки. Ще взяла курячий фарш по три дев'яносто дев'ять, чотириста грам. Теж маємо дві пачки. Взяла філе куряче, бачите, п'ять шістдесят дев'ять, я так і лишу, бо в мене такі плани робити відео, що готувати на Новий рік. Бо вже, знаєте, так Новий рік наближається. Якщо вдруг не буде переоцінки, то я возьму, возьму це. Але побачимо ще. І маємо дві пачки філе. шість сорок сім.
І п'ять шістдесят дев'ять. Тут маємо чотириста п'ятдесят сім грам, а там трошки більше, там п'ятсот двадцять грам. Так. Взяла ребра три вісімдесят сім. Ну, блін, що зараз за три злотих можна купити? Дивіться, кусок м'яса такий непоганий є. На зупу, на ще щось. І ще взяла на зупу такі ребра. Теж три п'ятдесят чотири. Ну, а що зараз, блін, купити за три злотих? Та нічого, скоріше всього. Нормально. Так, взяла за чотири злотих. чотири чотири такий кусок якогось, не знаю, як то називається, рулет, не рулет. І маємо тут, бачите, повна ціна коштувала десять злотих. Мої ребра впали. Ну, не мої, а ті, що купила, правда. Взяла таких дві штуки. чотири чотирнадцять коштували дванадцять, то я відправлю, я роблю посилку до України, до мами. Взяла сметану. Ну, сметана в мене завжди є. По два дев'ятнадцять, дві пачки. З м'ясного вже все. Такий паштет, він непоганий, ми його купляємо. То один з самих дешевий. Злотий сорок дев'ять. Тільки не беріть з помідорами, бо з помідорами то якийсь такий не дуже. Теж має три упакування. Взяла для мами ще такий крем. Ніби як нутелла, горіховий, сім сорок дев'ять. Ще що не показала. Шоколадка. Шоколадка була по два п'ятдесят при умові, що берете три штуки. Ну, у мене було три. Ну, як бачите, одна не доїхала, важка дорога. <laughs> Тут ще ми маємо що? Маємо каки. Злотий сімдесят чотири. Якщо ви маєте е, таку мобільний Lidl, якийсь такий, що купон там активувати, і будете мати щастя. Можна тільки чотири штуки. І тут ще була в закупці така була, знаєте, як то пахучка до машини за три злотих. Ну, теж лишили в машині просто. Така закупка в мене вийшла. Дуже рада, що була переоцінка. Але переоцінка є тільки так дев'ята-десята година. Потім вже пусто і нема навіть сліда від переоцінки. Так що ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео. Всім хорошого дня і слава Україні! Аби скорше закінчилась війна.